Вітаю! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Запрошую вас зробити бліц-мандрівку у часі, дізнатися, як жилося у славетній Англії у 16-17 століттях. Але ми обговоримо лише най-найважливіше. Це часи королів і королев, які змінили життя країни. Але почнемо ми з прагматичного, з економіки. Спробуємо охарактеризувати економічну ситуацію в Англії через висловлювання «вівці з'їли людей». Так не буває, скажете ви. На початку 16 століття у сільському господарстві Англії сталися значні зміни. З'явилися мануфактури, зріс попит на англійську вовну. Багато землевласників хотіли більше грошей, а отже, більше овець. Для розвитку вівчарства землевласники-лендлорди збільшували площі під пасовиська. Вони зганяли селян з земель та обгороджували ділянки. Саме цей процес дістав назву обгороджування. Внаслідок проведення обгороджування в Англії з'явилися нові суспільні верстви – нові дворяни та сільські наймити. Перші заробляли на вовні, другі втрачали землю і жили на ту платню, яку отримували за роботу. Через обгороджування багато людей втратили засоби для існування. Вимушені були шукати роботу і, не знаходячи її, крали або просили милостиню. На початку 17 століття в Лондоні налічувалося до 50 тисяч жебраків. Закони, які передбачали дуже жорстокі покарання за жебракування, отримали назву кривавих. Король Генріх VIII, один із ініціаторів кривавого законодавства, уславився ще й завдяки змінам у релігійному житті. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що таке реформація. Спочатку Генріх VIII був її противником, але у 1529 році королю захотілося розлучитися. Коли папа Римський не дозволив, король дуже розсердився. І Генріх VIII примусив з'їзд англійського духовенства ухвалити рішення, за яким король очолив церкву в країні. Відтепер монарх призначав єпископів і отримував усі збори і платежі, які раніше відправляли до Рима. Згодом в Англії було закрито сотні монастирів, а їхні землі й багатства перейшли до скарбниці. Марія Тюдор, донька Генріха VIII, намагалася повернути Англію до католицизму. Через масові страти протестантів королеву називали Марією Кривавою. Однак англіканська церква вже глибоко вкоренилася в англійському суспільстві. І, що не менш важливо, повертати землі монастирям ніхто не хотів. Після смерті Марії Тюдор корона перейшла до славетної Єлизавети І, роки правління 1558-1603.
Єлизавета І відновила англіканську церкву, бо Рим не визнавав її прав на престол. За час її правління, особливо завдяки перемозі над іспанською армадою, Англія перетворилася на володарку морів. Єлизаветинська епоха – це епоха розвитку англійської драматургії. Згадайте творчість Вільяма Шекспіра та успіхів англійських мореплавців. Серед них вирізнялися такі шукачі пригод, як Френсіс Дрейк. За Єлизавети І Англія посилила вплив на Шотландію і жорстко придушила повстання в Ірландії. Якби у мене був час, я б годину розповідала вам про цю королеву, але сподіваюся, ви як мінімум уважно пропрацюєте матеріал у підручнику. Оскільки Єлизавета І була бездітною, її спадкоємцем став родич, король Шотландії Яків IV. Він започаткував нову династію на англійському престолі. Стюарти правили з 1603 до 1707 року. Вони прагнули встановити в країні абсолютну монархію, наслідуючи приклад Людовіка XIV у Франції. Права парламенту вважались поступками з боку монархів, такими, що їх можна забрати назад. Особливості правління Якова І та його сина Карла І – це постійні порушення конституційної законності, це стягування нелегітимних, незаконних податків, підтримка католицьких країн – все це обурювало громадян. Карл І використовував парламент виключно для отримання коштів на війни. Здобувши бажане фінансування, він протягом 11 років взагалі не скликав парламенту. Для покриття своїх витрат він поширив на всю Англію корабельний податок. Правда, завдяки цьому Англія розбудувала флот, проте король порушував права міст. Для придушення невдоволених було розширено діяльність надзвичайних судів, таких як Верховна комісія і Зоряна палата. Щоб отримати кошти на війну з Шотландією, король скликав парламент. В історію цей парламент увійшов під назвою Довгий, бо тримав владу з 1640 до 1653 року, а його робота поклала початок революції. Довгий парламент засудив до страти ініціаторів і натхненників ідей абсолютизму, фаворитів короля. Було вирішено, якщо король спробує розпустити парламент, то англійці повинні перестати платити податки. Право встановлювати податки парламент закріпив за собою. Всі ці рішення увійшли до Великої ремонстрації, Великого протесту, документа, що значно обмежував права короля. Спроба Карла І заарештувати лідерів цього парламенту не вдалась, і король виїхав на північ країни з метою підготовки військ для боротьби з парламентом. Прихильників короля стали називати кавалерами, оскільки це були дуже гарно вдягнені аристократи, а прихильників парламенту називали круглоголовими, тому що пуритани скромно одягалися і носили коротку зачіску. На початковому етапі армія короля зазнавала поразок. До кінця 1643 року 3/4 території країни було в руках короля.
Круглоголові були гірше озброєні, а командування парламентської армії діяло нерішуче. Тільки завдяки діям Олівера Кромвеля, який очолив армію прихильників парламенту, ситуація змінилась. У червні 1645 року в битві при Незбі війська парламенту перемогли армію Карла І, яка втратила у бою 5 тисяч воїнів. Король утік до Шотландії, однак був виданий англійському парламенту за викуп. У 1649 році Карла І було визнано зрадником, тираном і ворогом батьківщини та страчено. 19 травня 1649 року Палата громад англійського парламенту офіційно проголосила Англію республікою. Звернемо увагу на визначення. Республіка – це форма державного правління, за якою джерелом влади визнається народ. Органи державної влади обираються на певний термін. Палату лордів, вищу палату парламенту, після цього було розпущено, королівський титул ліквідовано. Цього домоглись левелери, зрівнювачі, на чолі з Джоном Лільберном, які виступали за республіканський устрій Англії, рівні виборчі права лише для чоловіків, і саме за це їх називали зрівнювачами. Також вони вимагали передати землю селянам у їхню власність. Земля, однак, за рішенням парламенту, була оголошена власністю лордів, а селяни – її тимчасовими утримувачами. Республіка проіснувала недовго. Олівер Кромвель, що повернувся з карального походу проти Ірландії, розігнав парламент і намагався скликати новий. Але і це не допомогло стабілізувати ситуацію в країні. Тоді Кромвель розпустив парламент і встановив режим протекторату. Цей режим діяв з 1653 до 1658 року. Фактично в Англії було утверджено військову диктатуру. Кромвеля проголосили головою держави з титулом «Лорд-протектор» – захисник. Режим тримався на його величезній популярності та силі армії. Пізніше титул протектора було проголошено спадковим, і по смерті Кромвеля його отримав син Річард, який не мав підтримки в армії і популярності в суспільстві. За цих умов командувач англійськими військами в Шотландії генерал Монк уклав таємний договір з Карлом II, сином страченого короля. Згідно з ним, учасникам революції мала бути оголошена амністія. Придбане в роки революції майно зберігалося за новими власниками. Гарантувалося право вільно сповідувати протестантизм. Війська генерала зайняли Лондон, і Карл II був проголошений новим королем. Так відбулася реставрація Стюартів. Проте Карл II і Яків II правили недовго. Оскільки Яків II був ревним католиком і прагнув відновити абсолютну владу, обурені його профранцузькою зовнішньою політикою парламентарі таємно запросили на англійський престол правителя Нідерландів Вільгельма III Оранського. Восени 1688 року Вільгельм висадився на англійському узбережжі та рушив до Лондона. Народ зустрічав його з радістю. Яків II утік до Франції, і так в Англії відбувся палацовий переворот, що отримав назву «Славна революція». Зверніть увагу на дату – 1688-1689 роки.
Революція завершила тривалу боротьбу парламенту і короля, і в Англії було встановлено парламентську монархію. Це така форма правління, за якою глава держави монарх не може прямо впливати на склад, на політику уряду, що формується виключно парламентом і підзвітний парламенту. Під час вступу на престол парламентарі вручили новому королю Вільгельму III Декларацію прав або Біль про права, в якій було викладено права та обов'язки законодавчої влади, парламенту, виконавчої влади, короля та його міністрів. У період правління цього монарха було закладено головні принципи існування англійської політичної системи. Депутати парламенту переобиралися кожні 3 роки. Король формував уряд із представників тієї партії, яка мала більшість у парламенті. Змагання за владу між різними партіями заклали основу двопартійної системи в Англії. Таким чином, англійська революція 17 століття відіграла визначну роль у розвитку не тільки Європи, а й всього світу, що дає привід нам розглядати її як дуже важливу подію всесвітньої історії. Парламентаризм в наступне століття поступово стане нормою розвитку демократичних суспільств. Зверніть на це увагу. Дякую вам. Читайте, досліджуйте, робіть власні висновки. З вами була я, Ольга Дудар, і це курс всесвітньої історії для 8 класу.